Бібліотека – це більше, ніж просто книги, це ваш цифровий простір. Шукаєте місце для роботи або навчання? Скористайтесь нашим комфортним приміщенням для коворкінгу. Потрібен вільний комп'ютер? Ми надамо його з доступом до інтернету та всіма необхідними офісними програмами. Шукаєте вільний Wi-Fi? Підключайтесь до нашої мережі. Бажаєте відпочити за грою? Наші ігрові консолі P S чотири та P S чотири Pro до ваших послуг. Потрібно роздивитись дрібні деталі або шрифт? Наш цифровий збільшувач допоможе, він робить вісімдесятичотирикратний зум. Потрібна допомога з комп'ютером? Наші фахівці завжди готові надати консультацію. Бажаєте опанувати комп'ютерні навички? Приєднуйтесь до наших безкоштовних курсів для початківців. І все це абсолютно безкоштовно. Завітайте у Київську бібліотеку імені Павла Тичини по вулиці Митрополита Андрея Шептицького, двадцять чотири та відкривайте нові можливості разом з нами.